Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». У студії працює Анастасія Іванова. Про розвиток карате в Україні та про досягнення наших спортсменів на світовій арені сьогодні будемо говорити з Анжелікою Терлюгою, чемпіонкою європейських та всесвітніх ігор, віце-чемпіонкою Олімпійських ігор в Токіо. Вітаю вас!
Дякую.
Та Андрієм Заплітним, чемпіоном Європи та Європейських ігор. Вітаю, Андрію!
Дякую, вітаю.
Пані Анжеліко, перш за все питання до вас, і воно таке актуальне досить на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, чи великий вплив на сьогодні у Росії в спорті?
Дякую за таке питання. Я думаю, що в кожному виді спорту, в кожній програмі, в кожній федерації е, треба розглядати питання окремо. Тобто, наприклад, коли ми бачимо змагання по боротьбі, де на чемпіонаті світу все ж таки змагаються спортсмени з країни-агресора. Чому? Тому що президент федерації там, він, в принципі, сам по собі, він росіянин. Звісно, в таких федераціях, в таких видах спорту вплив дуже великий. Якщо ми розказуємо про карате, в нас президент федерації всесвітній, він з Іспанії, це більш, як би скажемо, європейське направлення, і вони, в принципі, підтримують Україну. І на всіх змаганнях зараз вже більше ніж півтора року ми не бачимо нікого з представників ні Росії, ні Білорусі. Так, про це кулуарно, звісно, завжди йдуть якісь розмови. Є такі моменти, що люди з країни-агресора приїжджають на змагання і в них якась є зустріч з президентом та людьми, які працюють в федерації, але до, поки що наразі нема такої проблеми, і я думаю, що найближчим часом її не буде, тому що, в принципі, багато європейських країн підтримують нас, і Україна доволі таки сильна в карате. Тобто, якщо ми порівняємо наші результати, наші збірни, у нас постійно кожні змагання дуже багато результатів. І це стабільність, це там три-чотири спортсмени, які завжди в призах, і дуже сильна збірна.
Але ми знаємо, що Росія звикла так проникати своїми шляхами. Можливо, десь є якісь точки впливу в цьому виді спорту?
Ну, звісно, є такий момент, як гроші. Гроші люблять всі, і ми точно знаємо, що це іноді впливає на думку людей, особливо ті, які займають посади. Але ми все ж таки розраховуємо на якусь адекватність і на підтримку таких сильних країн європейських на нашу сторону. Я хочу вам сказати, що був турнір нещодавно у Москві, він називався «Карате, це всесвіт, Москва – це всесвіт карате». І там було дванадцять країн, з яких були спортсмени, навіть олімпійські чемпіони. Але якщо ми подивимося цей список, ви одразу все зрозумієте. Хто підтримав цей турнір? Туреччина, Іран, Арменія, Азербайджан, Казахстан, Білорусь, Сербія і Єгипет.
Політичні партнери. Все ж таки ці політичні партнери, що є на політичній арені.
Ну, да.
Андрію, питання до тебе. Скажи, будь ласка, чи хотів би ти вийти на поєдинок все-таки проти росіянина?
Е, напевно, за правилами карате точно б не хотів, і тому і краще, що їх зараз не допускають у нас, е, тому я не знаю, як би я б відреагував на це, але дійсно впевнений в одному, що якщо б вони приймали участь на змаганнях, то ми б мали їх вигравати і вигравати е, так показово на весь світ, е, так як, наприклад, це є в окремих видах спорту, як фехтування, теніс, тобто ми бачимо всі, що дійсно українські спортсмени є набагато вищого рівня, ніж спортсмени країни-агресора. Тому точно б ні і не за правилами.
Нагадай, будь ласка, скільки вже часу росіяни не приймають участі у змаганнях таких міжнародних?
З початку повномасштабної війни в нас взагалі їх не було на офіційних турнірах. І от хочу ще зазначити, що Олімпійський комітет їм не надіслав запрошення офіційне. Також я знаю, що федерація їхня хотіла отримати ліцензії через Азійські ігри. Вони подавали свою заявку, але от їм відмовили. От вони мали початися зараз напередодні двадцять третього вересня, де вони хотіли знайти цю таку невелику лазійку і все ж таки здобути ліцензії і приймати участь в Олімпійських іграх, але МОК заборонило, проголосувало і їх відсторонило від цієї можливості.
Власне, ви обидва брали участь в Європейських іграх, і мені цікаво, чи все-таки держава якось вас за це відзначила, чи отримали ви якісь державні нагороди, можливо, за свої призові місця?
Звісно, ми, так як всі призери та чемпіони Європейських ігор, ми були нагороджені грошовою премією.
Ну, нехай Андрій відповідає на це питання.
Ну, досить для країни складний час, але все одно вони як можуть підтримують нас. Тут вже теж є питання від регіональних винагород, так як Чернівецька міська та обласна рада досить непогано підтримала мене як чемпіона Європейських ігор. За це я дуже вдячний і бачу, що в них є розуміння взагалі, що спортсмени на міжнародній арені доносять для свого міста, для своєї області та яку цінність, цінність несуть саме місту.
Власне, от на твою думку, Чернівецька область і, власне, місто, вони приймають неабияку участь в розвитку цього виду спорту, чи все-таки віддалено якось?
Ні, кожного разу нас підтримують. Це досить мене тішить і підтримують не тільки карате, підтримують і стрільбу з лука, так як з Європейських ігор у нас дві нагороди в Чернівецькій області. Тому я в гарних відносинах безпосередньо вже коли почались здобутки, познайомився із мером міста нашим, і з губернатором. Тому вони підтримують, вони цікавляться спортом в Чернівцях, вони завжди раджуться з нами, як ми можемо допомогти спортсменам. Тому це досить вагомий їхній внесок в спорт.
Зрештою, можливо, зараз внесемо якусь ложку дьогтю в цю розмову, але скажіть, будь ласка, пані Анжеліко, що би ви могли змінити, власне, в розвитку цього виду спорту, тому що, можливо, є якісь проблеми, щось не доробляється, щось невчасно, от на вашу думку.
Е, в нашому виді спорту, в карате саме?
Да, да.
М-хм-хм.
Ми говоримо про загальнодержавний рівень.
Про загальнодержавний, я вважаю, що в Україні дуже високий рівень зараз, і ми дійсно входимо в топ п'ять країн, які, ну, є просто, ну, дуже конкурентоспроможні. І це завдяки нашим тренерам і завдяки людям, спортсменам, які зараз виступають. В плані, там, наприклад, допомоги від держави, я вам чесно скажу, я точно знаю, що в нас немає ні одного залу державного. Всі зали – це як частні, приватні зали. І всі тренери, вони, ну, вони виплачують орендну плату. І я не знаю, про цю систему мені дуже складно сказати, чи, по, чи є якась, ну, в якому плані, чи є якийсь момент тому, чи може карате стати на якомусь державному рівні одним з видом спорту, який буде повністю фінансуватися і підтримуватись. Складно сказати.
Ви відвідали багато країн, брали участь в дуже таких престижних турнірах, змаганнях, так? Можливо, ви знаєте, можливо, з вами ділились досвідом спортсмени з інших країн, можливо, щось у них перейняти нам варто.
Ну, чесно кажучи, в плані карате у нас одні, одні з найкращих умов, які тільки є, тому що, да, можливо, там для тренерів складний шлях побудувати клуб, але е, якщо ми кажемо про спортсмена, який вже досягнув якихось гарних результатів, він отримує контракт від Міністерства спорту, він отримує зарплату, вона повністю залежить від того результату, який ти зробив минулого року, від коефіцієнтів, твого звання і так далі. Е, Є підтримка в деяких містах, є підтримка в деяких областях, є також навіть цікавість спонсорів вже останні роки, і до карате так само після Олімпіади цей рівень цікавості дуже, інтересу до нас дуже піднявся. І я знаю, що в багатьох країнах за кордоном вони не отримують навіть половини того, чого маємо ми. Ми маємо змогу, наприклад, їхати на змагання за рахунок держави. Це вже, ну, повірте, це дуже великий плюс. Дуже багато наших знайомих друзів за кордону, вони навіть не мають змогу просто виїхати на змагання, вони повністю оплачують собі поїздки. Тому що коли ми кажемо з вами про олімпійський вид спорту, це одна історія. Коли це вже не олімпійський вид спорту, це інша історія. Карате все ж таки на сьогоднішній день, під час війни, під час цієї ситуації отримує допомогу і підтримку для топових атлетів. Ну, я вважаю, що в нас дуже гарні умови.
Попри це все, Андрій, я знаю, що ти є наймолодший е, чемпіон Європи на сьогоднішній день. Скажи, будь ласка, Можливо, колись задумувався над тим, щоб все-таки переїхати з України і представляти, можливо, іншу країну, можливо, тренуватись в іншій країні.
Е, На рахунок цього питання я сторонник такої ситуації, що краще шукати, не, краще не шукати можливості в інших країнах, а спільними зусиллями створювати ці можливості і кращі умови в своїй країні. Так як до цього результату я дійшов саме з сторони підтримки нашої країни, з наш, наші, наші тренери мені допомогли, тому рахую, що це не є вихід переїжджати або шукати якісь можливості в інших куточках світу.
Зрештою, ти переймаєш вже цю естафетну паличку молодших тренувати, так як тебе тренували тут?
Так, я являюсь ще тренером-початківцем, можна сказати, і намагаюся по максимуму передати свої знання молодшому поколінню.
Анжеліка, скажіть, будь ласка, як змінилось взагалі ваше життя після Олімпійських ігор? От що для вас змінилось в ставленні в спорті, власне?
Дуже багато чого змінилось. Перше, це впізнаваність. Чи правильно я сказала, я не знаю, да? Е, дуже змінилось, тому що е, великий медійний інтерес був, і так само ви не уявляєте, скільки людей дивилось Олімпіаду. Мені скидали такі картинки, де навіть просто в нас є такий, я не знаю, чи знаєте ви ринок популярний Привоз в Одесі.
Не знаю.
І е, там навіть просто продавці е, виставляли телевізори, дивилися мої бої, мені кидали фотографії тренери, з якими я на той час працювала в одному фітнес-клубі. Тобто такі люди дивилися Олімпіаду, про які ми просто не можемо уявити. І дуже багато людей мені писало. Ну і, звісно, дуже багато компаній хотіли співпрацювати потім, тому що, ну, не так багато людей приїхало з медалями. Але це було недовгий період часу, тому як Олімпіада закінчилась в серпні, і вже в лютому в нас почалась повномасштабна війна. І, звісно, спорт зараз далеко не на першому місці.
Андрій, можливо, плани у тебе на Олімпійські ігри?
Плани є, тому в двадцять четвертому році, на жаль, не буде по різних причинах. Тому надіємося, що вже ближче до двадцять четвертого буде ясно на рахунок Олімпіади в двадцять восьмому році в Лос-Анджелесі. Мені тоді ще, я як знаю, що вік дозволяє і спортивна кар'єра в такому віці тільки там чи в нас в карате.
А які там вікові рамки?
У нас в карате взагалі немає вікових рамок. Якщо в тебе є здоров'я, в тебе є бажання, є сили, ти можеш виступати, робити результат. Тому тут рамок немає, тут все залежить тільки від твого бажання і
Тобто у нас є всі шанси побачити тебе на Олімпіаді.
будемо все для цього робити.
Головне, щоб карате прийняли в олімпійський, в
Пані Анжелі...
Головне так.
олімпійський вид спорту. Да. Це, наприклад, най, найскладніше. Я думаю, набагато складніше добитись цього, аніж Андрія побачити на п'єдесталі Олімпійських ігор.
Пані Анжеліка, скажіть, будь ласка, таке досить теж актуальне питання. Останнім часом спортсмени полюбляють іти в політику. Чи є у вас плани потрапити, наприклад, до Верховної Ради України?
Е, от тут, наприклад, буде ця ложка дьогтю. Я скажу чесно, останнім часом мені е, внутрішньо мені дуже боляче спостерігати за тим, що відбувається в нашій країні зі сторони людей, які у владі і які займають якісь посади. Мені дуже боляче бачити новини про те, як забирають гуманітарні, ну, допомогу, як е, роблять якісь накрути на закупках, як обманюють людей, як не додають військовим, як відмивають гроші на якихось барабанах, дорогах і так далі, і так далі. Цей просто список величезний. І чи бачу я себе серед цих людей? Ні, я не бачу. І я не хочу себе бачити.
Можливо, це є шлях щось покращити навіть в спорті. Це буде пришвидшений такий темп, бо будете мати якісь важелі впливу.
Можливо, якщо колись, я ніколи не буду казати ні, ну, ніколи не кажи ні, але це, напевно, має бути така велика, крутезна команда людей, яким я довіряю, і з якими я точно буду знати, що ми йдемо туди не для того, щоб заробляти гроші. Я знаю, як заробляти гроші в іншому напрямку в спорті. І я не для цього будувала стільки років своє ім'я, щоб потім піти і прогадати його за рік там чи два в цій політиці. Якщо я би знайшла таку команду, я б знала, що це реально для якихось змін, і що це вплине на майбутнє цієї країни і для спортсменів молодих, і для людей. Да, так, я би погодилась. Чи вірю я в це на сьогоднішній день? Ні. Мені складно. Ну от зараз, чесно, в мене трошечки песимістичний такий погляд на всю цю ситуацію, тому що мені було завжди складно повірити, що повномасштабна війна і люди донатять, роблять все від себе можливе для того, щоб допомагати, а люди, в яких є купа можливостей, грошей, вони на цьому заробляють і вони знаходяться в політиці. Тому я зараз себе просто, ну, напевно, там от взагалі ніяк не хочу бачити.
Ми говоримо про заробляння грошей. Власне, Андрію, скажи, будь ласка, чи можна на цьому спорті заробити гроші?
Е, я думаю, що можна, але в цьому питанні буде більш компетентна Анжеліка, так як вона більш досвідчена спортсменка.
Анжеліка.
Е, ну, взагалі, моя думка, е, можна заробити гроші в будь-якій сфері, якщо ти в ній професіонал. Якщо ти один з кращих в цій сфері, то в тебе буде е, е, попит, правильно як сказати?
Призові фонди, тобто так існують якісь в вашому виді спорту, що можна отримати їх так, як нагороду якусь?
Е, От призові фонди в нас дійсно є е, на прем'єр-лігах. От Анжеліка в п'яте здобула титул гранд-вінера, і там досить непогана сума, якщо враховувати, що це за чотири турніри. Тобто дійсно можна заробити, але тут все, е, можна сказати, крутиться навкруги твого особистого бренду. Тобто ти можеш бути чемпіоном, але про тебе не будуть знати. Тому, так як приклад, у нас в Україні багато є олімпійських чемпіонів, талановитих, але про них не знають, знають там одиниці. Тобто все залежить від тебе самого, як ти концентруєшся на цьому, чи взагалі тобі це цікаво, медійність і так далі. Тому, а хтось концентрується тільки на результаті. Тому тут от, моя основна відповідь буде: все крутиться навколо твого особистого бренду.
Ти казав, що ти тренер-початківець, власне, для батьків. Чи затратний тоді це вид спорту для того, щоб віддати свою дитину? Чи багато треба вкласти?
Ну, взагалі, моя думка, для того, щоб здобути нагороду, таку як чемпіон Європи, чемпіон світу, то це для батьків досить затратно, тому що в нас до вісімнадцяти років це спорт, який оплачується батьками. Після вісімнадцяти, якщо ти вже реалізувався, за тебе, от, так як Анжеліка розповідала, може платити держава, якщо ти в збірній України, якщо ти являєшся першим номером, показуєш гарні результати. Але до вісімнадцяти це все паде на плечі батьків. І якщо так сухими цифрами говорити, то це пару десятків тисяч доларів виходить для того, щоб дійсно виховати гарну, гарного спортсмена.
А на вашу думку, чи є проблематика в затратності цього виду спорту для початківців, для діток?
Для початківців так, це складно, звісно. Ну, наприклад, я пройшла дуже довгий час до того, як я почала саме заробляти на карате. Перша моя медаль з комерційного турніру, яка дала мені сто євро в дві тисячі одинадцятому році, мені було дев'ятнадцять, це я виграла третє місце, у нас було в категорії ну, десь шістдесят-сімдесят людей. Ну, це дуже... Просто карате ви не можете порівнювати з баскетболом, з футболом, з тенісом. Просто забудьте про такі види спорту. І навіть це не рівень фехтування, легкої атлетики, дзюдо і теквондо. Тому що є види спорту, які багато-багато років в Олімпіаді, в них є спонсори і так далі. І карате тільки один раз там було. І наша федерація всесвітня, вони тільки зараз вийшли на такий момент, що вони стали нам оплачувати за перше місце на прем'єр-лізі тисячу євро. Але, щоб попасти на цю прем'єр-лігу, тобі треба бути в топ-рейтингу. Тобто топ тридцять два е, змагаються на цих змаганнях. Якщо там не заповнились місця, то в топ сто вони добирають людей. Тобі треба поїхати на серію А, це все на різних континентах світу. Тобі треба заробляти ці бали, постійно вигравати. Ну, це дуже довгий такий складний процес.
Держава може якось втрутитись і полегшити це все, як ви думаєте?
Ну, якщо держава повністю забезпечує перших, других і третіх номерів збірної і дає можливість їм повністю виступати на цих змаганнях і набирати досвід, вигравати і проходити цей шлях разом з ними, і при цьому ще вони ну, отримують зарплатню оцей період, поки вони ну, роблять із себе топового спортсмена, то це, звісно, дуже допоможе їм. Аніж, в принципі, зачасту в нас спортсмени, які хочуть залишитись в цьому виді спорту, вони йдуть і працюють, і тренуються водночас. І, звісно, це також впливає на їх результат, на те, як вони відновлюються після змагань і так далі. З приводу заробітку, на цьому виду спорту можна заробляти, якщо ти гарно побудував себе, свій бренд, в тебе є медалі. Перше, ти фокусуєшся на результатах, друге, ти можеш фокусуватись на своїх соцмережах, якщо в тебе є час, і далі можна а, їздити по семінарам, це оплачується набагато краще, аніж виграти перше місце на таких комерційних змаганнях. І, звісно, якщо ми кажемо про олімпійський вид спорту, коли карате було в Олімпіаді, це був дуже добрий шанс заробити гроші, тому, як ви прекрасно знаєте, що для всіх видів спорту є однакові призові, і ці призові доволі такі, ну, круті, великі. А, я думаю, що, в принципі, якщо батьки вкладають в дитину, вона розвивається талановито, приносить медалі, то це потім дуже швидко відіб'ється, можна так сказати, правильно?
Повернеться.
Так, повернеться їм в сім'ю, в їх бюджет.
Скажи, будь ласка, що найважче – виступати самому чи переживати за своїх вихованців?
Напевно, напевно, виступати самому є легшим, ніж переживати за своїх вихованців. Тому що ти як, мені здається, тренерська робота, вона просто важча, ніж твій спортивний шлях. Я це вже трішки відчув, будучи тренером, їздив на міжнародні змагання зі своїми спортсменами, і от мені так склалося, що тут більше відповідальність. По-перше, відповідальність перед дітьми, відповідальність перед собою. Знаєте, є така поширена фраза: якщо спортсмен виграє, то крутий спортсмен, поганий тренер. Якщо програє спортсмен, то... Ні, навпаки, якщо спортсмен виграє, то крутий спортсмен. Якщо спортсмен програє, то поганий тренер, так. Тобто в випадку, коли спортсмен виграє, за тренера навіть не згадують, ну це все класно, робота пророблена, тобто нічого такого немає, ви зробили свій результат. Коли спортсмен програє, то поганий тренер. Я підтримуюсь також, що така думка поширена серед людей, і тому на тренера, напевно, лягає більша відповідальність за поразки спортсменів.
Я вам дякую дуже за сьогоднішню нашу розмову. Глядачам нагадаю, що у студії була Анжеліка Терлюга, чемпіонка Всесвітніх ігор та Європейських ігор, а також віце-чемпіонка Олімпійських ігор, та Андрій Заплітний, чемпіон Європи та Європейських ігор. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.